Ми зазвичай граємо в баскетбол. Коли класна погода, ми граємо на вулиці, а так ми в залі. В залі дуже класний зал построїли, мені подобається.
Стало набагато краще, набагато комфортніше. Якщо на вулиці дощ або якась погана погода, ми заходимо в зал, там тренуємося. Поставили оці от всі сітки, оце от все. М'ячі не вилітають.
Спортзал дуже хороший, дуже чистий, свіжий, в ньому дуже приємно займатися, ну, нема ніяких перешкод. Ми завжди граємо в баскетбол, волейбол, біг за стрибками. Стало набагато краще, всі задоволені. Дуже приємно займатися в такому залі.
Ну, у нас зараз проходить урок з фізичної культури в 9 В класі. Тема у нас зараз легка атлетика. Ми розвиваємо швидкісно-силові якості. Зараз ми будемо грати в спортивну гру волейбол, діти дуже її полюбляють. Дійсно, займатися стало набагато краще, тому що в нас взагалі не було в школі спортивного залу. Він був, але він дуже в ужасних умовах, жахливих. А зараз дійсно ви самі бачите, як просторно, світло, тепло, є умови всі і роздягальні, дітям є де переодягнутися, дітям є де займатися. Тому дійсно дуже гарно. У нас і в школі тепер і гурток проводиться з волейболу, ми працюємо. Діти залюбки приходять, займаються.
Навчається 840 учнів, нараховується 31 клас. І, звичайно, що в сучасних теперішніх умовах ми маємо дуже гарну і хорошу можливість, щоб дітки наші займалися у новому спортивному залі, на майданчику, який у нас мультифункціональний. У нас три вчителі фізичної культури. Крім цього спортивного залу нового, ми маємо ще гімнастичний зал, де, як правило, учні початкової ланки мають можливість займатися. Але якщо брати по великому рахунку, то навіть три класи, якщо є, ми їх можемо розмістити. Одні у спортивному залі, тепер весна починається, інші на майданчику, і початкова ланка може займатися у ми так називаємо його, малому спортивному гімнастичному залі. Із відкриттям нашого спортивного залу надзвичайно активізувалися наші учні, бо Вчителі наші займаються позаурочний час. Маємо гуртки з волейболу, хлопці, дівчата окремо. Маємо гурток із баскетболу. Займається у нас, як я казав, вже в гімнастичному залі секція карате.